15 у Києві час новин. Для вас продовжують працювати журналісти «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Мої вітання. Росіяни знову вдарили по будівлі ОВА у Сумах. Через це двоє людей дістали поранення. Серед них і 75-річна жінка, повідомив очільник області Олег Григоров. Тим часом виконувач обов'язків мера Сум Артем Кобзар розповів, що доти вдень було ще кілька нальотів дронів на місто, через що двоє містян постраждали.
Сьогодні в місті ви чули два вибухи. Перший вибух – це був прильот безпілотника по об'єкту критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає. Другий вибух – це також прильот безпілотника в центральну частину міста по нежитловому приміщенню. За попередньою інформацією, дві людини поранених.
Крім того, близько 10-ї ворог некерованими авіаракетами вдарив по Середино-Буді. Були прямі влучання в будинки, але, на щастя, люди не постраждали, повідомляли наші колеги з Кордон Медіа. Тим часом в ОВА зазначили, що за минулу добу і цей ранок окупанти обстрілювали Сумщину 7 десятків разів. Скинули з безпілотників до десятка вогів та застосували зо 30 кабів. Найбільше потерпали Сумський та Шосткинський райони. Дві жінки в Середино-Будській та Білопільській громадах дістали поранення через удари FPV-дронами.
Є хтось з адміністрації?
Під прицільним вогнем і Донеччина, зокрема в Костянтинівці, росіяни вбили одного цивільного, ще четверо поранені, повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Окупанти скинули на місто 3 бомби, ФАБ-250, били FPV-дронами та артилерією. Пошкоджено 8 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Ще двоє цивільних дістали поранення в Покровському та в Бахмутському районах. Також одну людину травмовано внаслідок влучання дрона в Малинівці Краматорського району. Під вогнем окупантів були 22 населених пункти області. Пошкоджено зо півсотні цивільних об'єктів, з них 26 – це житлові будинки. За минулу добу з лінії фронту евакуйовано понад 6 сотень людей, зокрема й 55 дітей. Через складну безпекову ситуацію ще у двох громадах – Дружківській та Добропільській – оголошено обов'язкову евакуацію родин з дітьми, додав Філашкін.
Ми працюємо з родинами, величезна кількість людей виїжджає, тому що, на прикладі міста тільки Добропілля, ворог обстрілює кожного дня міста не тільки авіабомбами, но і FPV-дронами, як на оптоволокні, так і без оптоволокна. На під'їзні шляхи прострілюються майже до міста Добропілля в повному обсязі. Я вже не говорю за місто Покровськ, куди заїхати майже неможливо, хоч і в Покровську знаходиться 1347 людей.
Дональду Трампу вривається терпець щодо Росії, кажуть у Держдепі. Тепер на порядку денному Білому домі санкції. Сам президент США заявив, що скоротив для Путіна термін на ухвалення миру з Україною до 10 днів. А сенатори повідомляють, що готові будуть швидко ухвалювати законопроєкт про обмеження, який дуже нашкодить російській економіці. Тим часом Кремль, попри все, каже, війна триває.
У Путіна 10 днів, тобто час до 8 серпня, щоб укласти мирну угоду з Україною. Про свій новий ультиматум напередодні повідомив американський президент Дональд Трамп, повертаючись додому з Великої Британії.
Ви згадували, що скоротите термін для Росії до 10-12 днів. Відлік уже почався, чи коли ми зможемо побачити офіційну заяву про те, що це новий термін?
Знаєте, що я вам зараз скажу? Хочете великої сенсації?
Так, будь ласка.
Усі інші закрийте вуха, добре? Через 10 днів від сьогодні.
Далі Трамп заявив, що запровадить мита та інші заходи, однак не впевнений, що це вплине на Росію. Мовляв, очевидно, що та хоче продовжувати війну. Також Трамп відповів на запитання репортерів, чи отримував він зворотню реакцію від Кремля, коли повідомив про скорочення ультиматуму.
Ми не отримали жодної реакції. Це ганьба. Щотижня гинуть люди. В основному це російські та українські солдати, а також від того, що мирним мешканцям на голови падають бомби. Це огидна війна.
Тим часом один зі співавторів законопроекту про жорсткі обмеження проти Росії, сенатор-демократ Річард Блюменталь, висловив думку, що їм із його ухвалою слід прискоритися, оскільки очільник Кремля Путін не заслуговує на додатковий час. Він додав, вважає, що все, що робить американський президент, правильно, але, на його думку, санкції мають бути не 100%, а 500. Блюменталь додав, у Сенаті вже є 85 прихильників голосування за законопроєкт, а за потреби буде й усі 90.
Я думаю, що голосування цілком досяжна і необхідна мета. Саме зараз час для дії не тільки через виконавчий наказ президента, але й через законодавчу ініціативу, щоб показати єдність між президентом і Конгресом. Нам необхідно проголосувати за цей закон, щоб показати Україні, що ми виконуємо наші зобов'язання.
Своєю чергою в Держдепі повідомили, у Кремлі хибно інтерпретували терплячість Дональда Трампа.
So busy over there. Hi, you guys. All right.
За словами речниці Державного департаменту, питання санкцій, зокрема і вторинних, постійно на порядку денному, і американський президент неодноразово порушував цю тему, адже деякі країни отримують вигоду від купівлі російської нафти.
This week, the UN. He has been patient, and that may have been misinterpreted by some people.
Трамп був терплячим, і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Тож я думаю, що час для неправильних інтерпретацій минув.
And I think the time for misinterpretation is over. Clearly, President Trump has proven that he should be taken seriously because he's a serious man.
Очевидно, президент довів, що до нього слід ставитися серйозно, бо він серйозна людина. І ми бачимо результати цього по усьому світу.
And we've seen the results of that
Цього місяця Дональд Трамп обрушився з критикою на Росію та Путіна за небажання укладати мирну угоду. Спершу він давав Кремлю 50 днів і ось скоротив термін до 10. Далі Трамп заявляв, що готовий запровадити санкції, зокрема високі мита щодо самої Росії та країн, які купують у неї енергоносії. У Кремлі після останньої звістки про скорочення часових рамок заявили, заяву взяли до уваги. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков додав, що так звана спеціальна військова операція триває. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини».
Воїни ССО захопили позицію ворога та знищили семеро окупантів на північно-слобожанському напрямку. Відповідне відео сили спецоперації опублікували в своїх соцмережах. На кадрах видно, як наші воїни впритул наближаються до позицій росіян. Це бійці 73-го та 144-го центрів сил спецоперацій. Вони кілька разів пропонують окупантам здатися у полон та лишитися живими. Однак ті відмовляються і намагаються чинити опір. Тож наша зведена група здійснила наліт на позицію росіян та ліквідувала їх. У руках наших бійців опинилися ворожі документи та зброя. На кадрах також видно банківську картку окупанта з написом «Мир». Під час операції група наших військових ворог накрив мінометним вогнем. Один воїн зазнав поранення, нині його життю загрози немає. Коригував удари окупантів по своєму ж підрозділу. Служба безпеки України затримала крота ФСБ у силах оборони на Харківщині. Ним виявився 26-річний мобілізований. Чоловік шукав заробіток у телеграм-каналах, аби покрити борги за азартні ігри. Там його й завербували росіяни. Агент наводив ворожі авіабомби та важку артилерію на позиції свого ж підрозділу. На час ударів виїздив із зони обстрілу під вигаданими приводами та фіксував координати наших військових частин, які базувалися поруч. Цю інформацію росіяни планували використати для підготовки так званих проривів у глиб території України. Крота затримали на гарячому, коли той фіксував на телефон локацію українських захисників. У вилученому смартфоні правоохоронці знайшли докази роботи на ворога. Також СБУ встановила особу його куратора. Ним виявився колишній український правоохоронець, уродженець Севастополя. Він зрадив присягу та перейшов на бік ворога. Зловмиснику та його куратору повідомлено про підозру у держзраді. Агент нині під вартою без права внесення застави і йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
До 10 мільйонів гривень на відбудову після руйнувань можуть отримати співмешканці багатоквартирних будинків. Програма розрахована на ті побиті будинки, у яких вціліли тримальні конструкції, а потрібно лагодити дах, фасад чи внутрішні комунікації. Програма діє з 23-го року, але з весни заявки на відбудову не приймали, бо не було грошей. Нині ж фонд енергоефективності знову відкрив розгляд проєктів. Скільки коштів мають і кому вистачить, Інна Гуріненко з'ясовувала.
Вікна цієї п'ятиповерхівки в Ірпені, що на Київщині, виходять просто на Гостомельський аеропорт. Під час наступу російської армії на Київ у лютому 22-го у жодній з квартир не лишилося мешканців.
Наш будинок знаходився в сірій зоні. Починаючи з 25 лютого територію нашого будинку її обстрілювали.
Ну, я повернулася 12 травня 22 року. О, тут був жах. Вікна були побиті, двері були всі відкриті. Ми прибирали місяця три, вигрібали це все отсюда.
Біля дверей квартири пані Надії на четвертому поверсі лежав нерозірваний російський снаряд, який прошив дах і горішню квартиру. Його забрали піротехніки. Що жінка не мала де жити, а стіни її квартири вціліли, то одразу повернулася додому.
В хаті гарю пахло так, що дихати було нічим, чуть не отримали отравлення.
А от мешканці цієї квартири лише планують заселитися знову, бо вже нарешті повністю зремонтований дах.
Міна потрапила в кровельну частину, рознесла кровлю, дах і зруйнувала відповідно стелю даної квартири.
У будинок було два прямих влучання. Від перебитого газогону спалахнула пожежа. Щоб перезимувати першу зиму, мешканці складалися грошима. Тоді дах перекрили частково і поремонтували несучі опори.
Щоб закрити будинок від дощів та майбутніх снігів. З мешканців ми збирали по 5 тисяч на відновлення кровлі і закупку металу,
Витратили 63 тисячі гривень, але на ремонт даху і фасадів потрібно було значно більше. Тож мешканці подалися на програму «Віднови дім». Від фонду енергоефективності отримали грант.
на заміну повністю металочерепиці, перекрити повністю дах, зняти весь старий пінопласт пошкоджений і поставити мінеральну вату 120-ту, поміняли одні вхідні двері, бо були пошкоджені уламками снарядів. У нас уйшло 6 мільйонів 200 тисяч гривень.
І таких будинків, відновлених за грантові гроші від фонду енергоефективності, в країні майже 600. Загалом за програмою «Віднови дім» 997 ОСББ отримали на ремонти понад 2 мільярди гривень. Із березня нових заявок у фонді не затверджували, бо не було фінансування. Але з липня подання на відновлення багатоквартирних будинків знову схвалюють. Гроші дали партнери з Євросоюзу та уряд.
Виділені кошти приблизно там 750 мільйонів гривень. Це буде приблизно, от якщо такого рівня будинків, як ви бачите, десь на 250-300 будинків вистачить. Максимальна сума гранту зросла, була 8,8 мільйонів, зараз 10 мільйонів.
А ще відтепер у програмі відбудови ОСББ можуть, крім ремонтів пошкоджень, запланувати енергоефективні роботи, замінити вікна і теплопункт на індивідуальний. Усе заради економії у платіжках у холоди.
Додатково собі встановити індивідуальний тепловий пункт, якщо він знаходиться на центральному теплопостачанні. Таким чином ми фінансуємо заходи для того, щоб будинок був більш енергоефективний.
Вже таке зробили під час відбудови мешканці цього будинку в Ірпені. Пошкоджений фасад був обшитий пінопластом. Його замінили на кращий утеплювач. Ефект уже оцінили минулої зими.
На даний час відновлення будинку повністю завершено. Була встановлена, я ж кажу, мінеральна вата, і дві зими вже показали на те, що суттєва економія газу на опалення. Десь відсотків 25-30 йде економія.
Слава Богу, приходимо до тями, налаштовуємо в життєє, битіє. Живемо.
Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
У швейцарській Женеві триває всесвітня конференція голів парламентів. Подія, яку раз на 5 років організовує Міжпарламентський союз, що об'єднує 181 парламент світу. Україну на форумі представляє заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. У своєму виступі вона розповіла правду про російську агресію, щоденні обстріли та викрадення дітей, яких Росія використовує як заручників, і закликала світ посилити допомогу Україні, зокрема передати системи ППО. Окремо віце-спікерка Верховної Ради наголосила на необхідності посилити санкції проти Москви.
Якщо ви хочете миру в світі і допомогти Україні, схвалюйте виділення військової та гуманітарної допомоги, особливо засобів протиповітряної оборони, бо це саме гуманітарна допомога, яка рятує життя цивільних. Посилити санкційний тиск на державу-агресора. Заморожені активи Російської Федерації спрямувати треба на відбудову зруйнованого, а також здійснювати візити до України. Демонстрація солідарності з нами дуже надихає.
Попри санкції проти країни-агресорки, до конференції допустили й делегацію з Росії, зокрема спікерку Ради Федерації Матвієнко. З трибуни поплічниця Путіна взялася поширювати кремлівську брехню про війну і звинуватила українську владу в нацизмі. Обурені таким цинізмом представники парламенту світу на чолі з Оленою Кондратюк влаштували демарш, масово вийшли із залу на знак протесту. Віце-спікерка Верховної Ради наголосила, Матвієнко схвалила збройну агресію Росії та всі подальші злочини проти України і має сидіти на лаві підсудних міжнародного трибуналу, а не виступати на світових майданчиках, та закликала учасників форуму бойкотувати заходи за участю росіян.